Уникайте ці фрази, коли хочете підтримати людину. Та не звертай уваги, не переймайся, не плач. Людина вже це робить, і такі слова її не заспокоять. Це те ж саме, якщо людина вдариться ногою, відчує біль, а ми їй скажемо: та нехай не болить. А треба було ось так сказати, а треба було по-іншому відреагувати. Ну вже людина це зробила, сама переймається з цього приводу, а її ще сильніше занурюють у почуття провини та сорому. Коли ми розповідаємо про свої переживання, хочеться їх розділити з іншими, а не чути повчання і поради. І перед тим, як продовжити, я хочу запросити вас до себе на безкоштовну консультацію, яка триває 30 хвилин. Якщо у вас є певні психологічні проблеми або просто хочеться виговоритися і отримати професійну підтримку, то пишіть мені «Хочу безкоштовну консультацію». Така пропозиція діє лише тиждень. І останнє. А я казав, а я попереджала. Бачиш, треба було мене слухати. Після цих слів людина або ще більше стане безпорадньою, або почне дратуватися, злитися і зіпсуються відносини.